Всім привіт! восьме серпня, Київська область, Білоцерківський район у мене. Сьогодні ми на дачі спустя два тижні. Пробіжимося, що достигло на сьогоднішній день. Значить, почну я з Гарольда. Лідер перший. дев'яносто п'ять сто днів. Термін дозрівання. Та, е, два тижні назад тому я був на дачі, він вже був уже солоденький, трошки шкірка була товста, вже майже готовий. Зараз він готовий на сто відсотків. Мускат, звісно, смачний, солодкий, мускат. Що тут? Подивлюсь на кісточку. Ні, кісточка зелена. Але, вибачте, якщо плямкою. Ну, трошки, давай телефончик, настройся. Ця коричневата. Смачний, солодкий. Е, Другий рік кусту, можу сказати з впевненістю, що врожайний. Він мені видав, я не знаю, пагонів десять, якщо не більше. І на ко-, є відео у мене, і на кожному суцвіття. Я залишив, це другий рік кусту, я залишив ось, як бачите, лише п'ять маленьких гроночок, інше виламав. От, і як бачите, ріст дуже хороший, приріст. І ці п'ять гроздочок маленькі, маленькі. Тут, я не знаю, сто грамів чи є, чи немає. Смакота, дуже смачний мускат. Рядишком супер екстра. Також другий рік кусту. Приріст. Ось, будь ласка, здалеку. Супер екстра справа, зліва Гарольд. Ось вам приріст. Тож чому я на другий рік і залишив уже грона? Тому що перший рік показало себе дуже хорошо. І другий рік хороший приріст. Три гроздочки залишив супер екстри. Хоч вона по термінам і на десять днів довше, але я тільки що скуштував і жовту ягоду, і зелену. Солодкі, смачні. Тримати сенсу немає. З'їдаємо. На смак е, мускат трошки, трошки є мускат, але в основному обичний, звичайний виноградний смак.
Мускат літній. Третій рік кусту. Якось грона не дуже. На смак бомба, мускат смачний, але, як і в минулому році, шкурка взагалі не з'їдаєма. Я її тільки що покуштував, виплюнув одну, другу, третю ягоду. Тобто кандидат на виліт це дев'яносто дев'ять відсотків. Буду щось, буду щось думати. Тобто, от, ну, в принципі, в мене і так густо посаджене, на це я і розраховував. Ось, бачите, зліва суперекстра. Скільки тут? Півтора метра, метр і мускат літній. Тобто не проблема вирізати, пустити рукав суперекстри. На це в мене, в принципі, було і розраховано, що через один прийдеться повирізати. Кандидат на виліт. Але смачний, смачний. Ось так краситься Надежда Азас. Ну, навіть ще не куштую. Третій рік кусту. Отак трошки зав'язалося. Тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім гронок. В принципі, все, що зав'язалося, то я і залишив. Ну, поки, поки ще не готова. Юбілейна Черкаска. На вигляд красиво, жовтенький, розовенький, солоденький. Кісточка ще зелена, але по смаку бомба, можна їсти. Залишати я вже її не буду, бо знов поїду в Київ на два тижні. З'їмо. Смачна, вкусна. Аркадія ще зеленувата, тільки що скуштував ягодку. Нагадала мені смак зеленого яблука. Але вже солодка, але трошки зеленувата. Ще трошки, але майже готова. Гаубена Ноу. Третій рік кісту. Перші сигналки. Такий ріст куста був не дуже. Але в цьому році попер, так сказати. Ось він здалеку наросло так. Хорошо. Я не знаю, скільки йому ще. По смаку, навірно, недільку. Ютал щось слабенький. Грона. Ну, Ютала другий рік. Так трошки залишив.
Е, оце, оце велике це століття. Тільки що покуштував. Зелененький, трошки кисленький, але мускат уже відчувається. Прищепа. Це минулорічна прищепа. І вона же мені в минулому році вже дала маленьку грону. Хоча я одну грону обламав, а вже другу, думаю, ладно, хай залишиться. Достигла. Ютал щось. Ну, по-перше, сроки то, звісно, сто-сто десять днів у нього. Але куст. Куст молоденький, слабенький. А я його вже пригрузив. Ну нічого. До осені достигне. Кішміш Карінка. Мелочь така, як семечки. Солоденький-солоденький. Це я на нього прищепив этот століття. Століття на ньому ось. Прищепа. Ось. Як сумасшедший пре. І грозді. Ну ото дві-три гроздочки. Крупні такі ото отсюда видно. Оце він. А може трошки і чотири. Це він вже дає прищепа. А корневласний. Ото корневласний. Це посередині. Другий рік. Суцвіття не було. Ну, вже лоза така в цьому році того ж. І в минулому році хороша наросла, і в цьому. Ну, на наступний рік вже, думаю, і корневласний зав'яже. Це в мене ще один кущик Аркадії. Пригрузив. Аркадія ще зелена. Прищепа ландиша минулорічна на, на талісман. Це взагалі якийсь сумасшедший. Мало те, що грона нацепляв. А дивіться, скільки, скільки цвітов на пасинках. Цвіти, цвіти, уже грона, уже воно запилені грона. Дивіться, одні сплошні, одні сплошні. Цвіте, росте, пре як сумасшедший. Оце, оце все, оце минулорічна прищепа ландиша. Грон зразу зав'язав небагато. Ось перед вами раз, два, три, чотири. Кстати, тут я проекспериментував, не прищепував вершок. Ну, як, знаєте, чеканіть для ландиша. А там у мене є корневласний, то я там прищипнув. Так дійсно опилення краще, а тут, ну ось, бачите. От. Хоча, хоча більш-менш, більш-менш. Ну, звісно, сила росту у ландиша скажена. Мало то, що сила росту, плюс ще викидає пасинки, на пасинках суцвіття, як сумасшедший на кожному пасинку.
Флора красавица, любимиця моя зелененька. Дубовський рожевий, не зав'язав, я не пам'ятаю, знімав чи ні. Змерзла. Змерзла лоза на весною в травні, возвратні заморозки. Але там це прищепа. Вся прищепа майже змерзла, декілька почок отбило. І, і з пасинків, пасинковий урожай, оце, от це попер. Ох ти, дубовський рожевий. І на ньому, головне, скільки пройшов, скільки пройшов, оце тільки що по виноградам, оїдіуму не зустрів, а на, дивіться, а на дубовському рожевому єсть. Тільки хотів похвалити. Похвалити. Та хотів, що я хотів сказати? Хотів сказати, що от вам і мої препарати, сімейний сад. Ну, я задоволений. Ну, ці зараз оїдіум прижгу этим коллоидной серой. А взагалі-то, ну от дивіться. Ну, де? Де оїдіум? Хто бачить? Тобто, до чого я веду? Хто, хто використовує там якісь професійні фалькони, то сьо. А тут вам на сімейний сад, куплений в інтернеті, український виробник. Це те, що я розповідав. Краса. І, і я ж кажу, і, і абрикоси бризгаю, і персики бризгаю, абрикоси є, і персики є, і ніяких болячок немає. Ну от на Дубовському, да, на Дубовському ось. Мільдія трошки. Мабуть, мабуть, Дубовський слабенький до, до хвороб. Потому що ось рядом в мене і Флора, і Андрюша немає. Ось Андрюша на сьогоднішній день. Де ти тут застряв? Красунчик. От, Флора. Ні мільдію, ні оїдіума нема, а Дубовський, бачите, слабенький. Оце Андрюша висить. Весною змерзло. Все, що тільки могло змерзнуть на цьому Андрюші, залишив ось, даже, бачите, дв... двойник. Залишив, бо кусту вже десять рік, його ж треба чимось грузануть. А в мене що в цьому році вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість маленьких грон. Воно, який чагарник зверху.
Проект скажений. Оце в цьому році щось дуже слабенький рост моїх цих, ну, які я посадив в цьому році. Оце Рембо. Зараз я йому паличку якусь поставлю, підв'яжу дождем. Але щось. Оце Рембо. Оце сенатор Бурдака. Ну, є і кращі, звісно, варіанти. Ну, ось вальок. Вальок пішов в рост. Ось якщо він росте, моя думка така, якщо він прижився і росте, то ніякі, там, не знаю, добрива, дріжджі, хто там чим не лє, не допоможе. Так, ось зразу зліва в мене Лівія. Лівія смакота. Одну з'їв розовеньку. Ось о. Бомба. Мускат солодна, все, солодка, все оце розовенькі. Але зелененьку зірвав так ще зелена. Ось, будь ласка, в цьому році. Що це в мене? Велика. Велика. От. От, будь ласка, якщо воно прижилося і росте, трошки підв'яжу. Ну, то вже півтора метра вона росте. Проходжу рядышком маракуя. Викидає. Уже, ой, тут уже було цих квіток. Ось, дивіться, яка краса. Сфокусувалась. А завязі, завязі, завязі я не бачу. Зараз перейду на ту сторону. Де та попередня квітка? Ні, нема завязі. В цьому році маракую не покуштую. Цвіте, але не запиляється. Нема опилювача. Може, на наступний рік якось розділю. Не знаю, буде видно.